Її голос – це не звук, це стан, це тіло, яке стогне, дихає, гарчить і вимагає. Це голос землі, яку гвалтують машини. Привіт, я Ліза, режисерка, і тут у своїй рубриці «Надихає» я ділюсь тим, що мене надихнуло останнім часом. Таня Тагак – інуїтська артистка з півночі Канади. Народжена в Нунавуті, Таня виросла в культурі, де спів – це не розвага, а спосіб бути з природою. Вона починала з інуїтського горлового співу, але згодом винесла це на сцену як соло-ритуал. Її стиль – це поєднання нойз, індустріального ембієнту, електроніки, перкусії, крику і дихання. Я дуже стараюся ніколи не бути нещирою. Я входжу в транс, а потім раптом розумію: о, це ж виходить з мого рота. Альбом «Анімізм» – це вибух. Це тілесна, духовна і політична відповідь на колоніалізм, патріархальне насильство та екологічну катастрофу. Він отримав Polaris Music Prize і в той самий момент викреслив будь-які жанрові рамки. Ми тварини, ми м'ясо. І як же безглуздо думати, що це не так. Уя інуїтською мовою означає м'ясо або здобич. Це слово про їжу, смерть, виживання, ритуал. У треку голос як інструмент полювання. Хрипи, важке дихання, звуки крові, ритм серця. Ти не слухаєш Уя, ти стаєш тією, хто полює, або тією, на кого полюють. Таня Тагак каже: «Я жінка, я інуїтка, я тварина, я земля. І я тут, щоб говорити замість усіх, кого намагаються заглушити». Анімізм – це музика, де тіло перетворюється на істину, сильнішу за будь-яку систему.